Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасного українського письменника Василя Тибеля «Таємниця химерної пасіки» або «Шалені шершні». Ця книга видана в Харкові у дві тисячі двадцять четвертому році у видавництві «Ранок». Головні герої книги – п'ятеро підлітків – Миколка, Сашко, Мишко, Василько та Надійка, які постійно потрапляють в халепи та хочуть врятувати світ від геніального злочинця. Сонце щойно розворушило ранковий серпанок, а четверо підлітків уже пробиралися на покинутий хутір. Коли йшли лісом, то ще перекидалися слівцем, а як минули яр і перетнули струмок, то принишкли і говорили майже пошепки, насторожено оглядаючись. Кажуть, що привиди існують, але я не вірю в усю ту містику, продовжив перервану розмову довгов'язий Сашко. Він ішов позаду, згинаючись перед кожною гілкою, що намагалася зачепити і шкребнути по його прилизаному на бік білявому чубі. За високий зріст і надто худі плечі хлопець мав прізвисько Перевесло. Проте тим не переймався, а вважав себе за наймудрішого, бо недавно їздив у район на шкільну олімпіаду з фізики. Хоч там Сашко нічого не виборов, крім безплатного обіду, але вже зараховував себе до видатних дослідників, тому авторитетно вів далі. Кожне явище має якесь фізичне пояснення. Добре, розумахо, не витримав Миколка на прізвисько Рудий. Він ішов першим, тож усе павутиння, яким заплели стежку лісові ткачі, збиралося на його обличчі. Від того Миколка сердився, чмихав і махав руками, як ведмідь лапами, коли відганяє бджіл на пасіці. Хлопець зі злістю зривав липкі нитки з лиця. А поясни, як я серед білого дня мало не заблукав. Мав іти в Лосєве урочище, а сам поплентався в протилежний бік. У цьому лісі знаю кожного пенька, а завело аж у сусідню Грушівку. Певно, голова закрутилася, тож не зорієнтувався, чи спазми судин, видав Сашко після того, як гілка, відігнута Мишком, ударила майбутнього фізика по щоці, замалим не збивши окулярів.
Як трісну по твоїй гусячій шиї, тоді спазми на язику матимеш, зупинився розгніваний Миколка. Він зірвав з лиця чергову павутину, що залоскотала носа. Кажу ж тобі, гриби збирав, вийшов на узлісся і не впізнаю дороги, та й повернув на попало. Якби не зустрів Данька сусідського з чередою, то до вечора блукав би лісом. Не інакше відьма лісова водила. Усе одно дурня. Просто явище недостатньо досліджене, сказав Сашко, поправивши окуляри. От ми тебе й дослідимо. Підеш першим на пасіку, встряг у суперечку Мишко Карась. Він сьогодні вже не був такий самовпевнений, як учора. А що я? Василь першим побачив примару, то хай і показує дорогу. Добре, ідіть за мною, погодився Василько і першим став дряпатися вгору по схилу. Ну що, сподобалася книга? Якщо ви любите книги пригодницького жанру, то ця книга саме для вас. Чекаємо вас у бібліотеці на Шевченка у відділі підліткового читання.